Миру всім! З України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. І сьогодні я хочу поділитися з вами випадком, який стався зі мною днями. Я пішла до банку, щоб покласти на картку гроші, не перевести з картки на картку, а саме покласти через банкомат. Е, <laughs> Сталася така ситуація, що коли я поклала гроші на карточку, через десять хвилин з моєї картки відбулося списання саме тої суми, яка була покладена на ту картку. Я звернулася до банку. Спочатку мене намагалися переконати, що це я щось зробила не те, не так. Ну, це звичайна процедура, вони мали перевірити, але згодом у мене все-таки прийняли заяву про те, що з карточки були списані гроші неправомірно. Були надані усі документи про списання коштів, про те, коли я їх поклала на рахунок, на карточку. І наступного дня я отримала з банку повідомлення про те, що моя справа розглянута і рішення прийнято на мою користь. А ще десь годин через п'ять чи через шість мені повернули гроші. Я зараз звертаюся до тих, хто не дуже розуміється на таких справах. Любі друзі, якщо у вас, не дай Боже, сталася така біда, що неправомірно з карточки були списані гроші, не треба звертатися до каси, не треба е, сваритися з людьми. Звертайтеся до спеціалістів, до менеджерів, які працюють в банку. Це їхній обов'язок розглянути ваше питання і е, прийняти вашу заяву. Ну, ось і все, що я хотіла вам сказати. Якщо у вас є можливість, якщо у вас є е, знайомі, ну, приблизно мого віку п'ятдесят плюс, е, будь ласка, поділіться з ними цим, е, цим відео, щоб вони також знали, що робити. Треба звертатися до менеджера і фіксувати неправомірну, е, неправомірність зня-, е, цієї операції зняття коштів. Всього вам найкращого. Не потрапляйте в таку ситуацію, в яку потрапила я. Будьте щасливі!